Школярка Валерія. Привіт! Ви на каналі Школярка Валерія. І сьогодні я буду робити бальзам. Отож, в мене вже все є підготовлено. Сам бальзам, коробочка, стаканчик пластмасовий, посудина, там, де буде в мене городитись сам бальзам, ефірне масло, ложечка пластмасова, паличка дерев'яна, бджолиний воск і какао-масло, і барвник. Я маю вже бджолиний воск і ножик, і дерев'яну дощечку. Таку дістаю бджолиний воск і подрібчу. Трошки важко це робити, но, но роблю. Кстати, оцей, цю бальзам для губ мені подарила на день народження моя однокласниця. Перший кусочок є. Тепер другий кусочок. Лишилося ще один кусочок і готово. А якщо ви маленькі, то краще хай вам це зроблять батьки. Ось так вийшло. Зараз ще, може, трошки додрібню його якось. Какао-масло. Я тако, певно, кутику буду робити. Так. І беру какао-масло. Висипаю. Висипали пластмасовий стаканчик і це. Я, певно, це зроблю з допомогою ложечки. Треба, певно, цю туди і кидати цю всю смесь. Висипали далі. Беремо барвник. Кажуть, чуть-чуть, ну, чуть-чуть постараюсь. Бере барвник, я, певно, це може на ложечці зроблю. Відкрились. І, певно, може, я зроблю так. Кажуть, трошечки туди насипати. Отак, хватить. Є, насипала. І школярка Валерія. Отже, я вже розчинила барвник. Тепер угу. Поливаємо.
Вилила. Тепер робимо водяну баню. Тож, я набираю води. Набираємо. Тепер ставимо. Ставимо водяну баню. Вода вже трошки прогрілася, і я зараз почну робити водяну баню. Так. Трошки жарко в руки, но ось він вже розчинився. І я, певно, його буду знімати з водяної бані. Отак. Отож, але треба все вилити. Та уж, проблемка. От, я вже відкрила і вилити в стаканчик. Е, вилити в стаканчик ефірне масло, але воно не хоче виливатись. Знову постав стаканчик на водяну баню, тщательно перемішуй смесь десять-п'ятнадцять секунд і знімай стакан з водяної бані. Отож, включаю. Помішувати. Десь п'ятнадцять секунд. П'ят-, ось, п'ятнадцять секунд потримала над водяною банею. Тепер виключаю плиту і, і наливай в баночку смесь. Отож, чайною ложечкою. Певно, на два рази його вистачить. Щось вийшло в мене забагато, а у вас як виходило? Е, тепер закриваємо кришку, куди ми налили. І у нас виходить бальзам для губ. Його треба поставити в холодне місце на тридцять-сорок хвилин. Холодильник на тридцять-сорок хвилин. Бальзам готов! Тепер чекаємо, поки він остигне. Школярка Валерія. Отже, давайте подивимося, що сталося з моїм бальзамом для губ. Я ще не дивилась. Показую вам. Ось та коробочка, той бальзам. Я його нанесу, певно, треба якусь кісточку було, але я пальцем нанесу на губи. Я, мені здається, що вам треба теж купити бальзам для губ. І теж попробувати його зробити. І якщо не вірите, що на картинці намальовано, що він такий великий, великий, а насправді він буде ось такусінький маленький. От виробник, напишіть, скільки його є. На картинці виглядає, що його має бути багато більше, як в косметиці пудра.
Але він і колір інший. Кориця є, але колір в них інший. Так що обманам не вірте. А якщо пробувати на смак, він такий какао-шоколадний з ваніллю і з таким маслом, як, маслом як на крем з лимонний такий. Лимонний крем з какао, з молоком. Підписуйтесь на мій інстаграм, ВКонтакті, Фейсбук, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І натискайте на дзвіночок, щоб знати, коли виходить моє нове відео. Всім пока-пока! Школярка Валерія.